Так, на це можна дивитися безконечно, як горять російські кораблі і як збивають наші повітряні сили їхні літаки. Але в нас сьогодні тема етеру «Чи закрию, чи закриють Telegram?». Що про це каже українська влада? І ми говоримо про, про це із головою Комітету Верховної Ради свободи слова, народним депутатом Ярославом Юрчишином. Він до нас приєднується до... Вітаю пана Ярослава, слава Україні!
Героям слава.
Ох, вчора понеслося по всіх пабліках про закриття, всі беруться за голову, та що ж таке робиться? Ну і, звичайно, сипалося каміння в ваш город. Е, ну, чи ми розуміємо, що Telegram – це, це російський месенджер, так? Дуров, який зараз не мешкає. Так, але чи справді це така велика загроза, чи не можна якось верифіковувати анонімні телеграм-канали? Ну і взагалі, як ви бачите протидію пропаганді, дезінформації іншими шляхами, щоб не закривати цей месенджер, яким користується, в принципі, Львівська мануфактура новин?
Е, ну, насправді, власне, самі власники Telegram і запустили меседж про блокування, так? Просто якщо я позитивно здивований, наприклад, Дмитром Гордоном, не очікував, але він просто взяв і подивився круглий стіл і побачив, що був запит з боку медійників про те, що нам необхідно, власне, з Telegram щось робити. А звучали досить гострі пропозиції, зокрема, і блокувати, нагадуючи досвід позитивне блокування однокласників і ВКонтакті в сімнадцятому році. Але комітет висловив готовність стати майданчиком обговорення механізмів зменшення російської пропаганди в цій мережі. На питання, чи доцільно блокувати, в принципі, я постійно відповідаю колегам, вашим журналістам, що нам потрібна нормальна комунікація з адміністрацією ВКонтакті, Telegram, ну, хоча, в принципі, різниця невелика, так? А щоб ми розуміли, коли ми збираємо належну аргументацію, що даний конкретний канал, анонімний, не анонімний, але використовується конкретно з ціллю російської пропаганди, а ми маємо механізм доведення цього адміністрації, адміністрація може блокувати ці ресурси. Чи може таке робити Павло Дуров, так, який вважається власником офіційним телеграм-каналу? Так, може. Коли, наприклад, його звинуватили в тому, що телеграм-канал використовує Ісламська держава, ІСІС, так, розуміючи, що це Сполучені Штати, він заблокував величезну кількість пабліків, І отримав навіть подяку з боку правоохоронних органів Сполучених Штатів. А це при тому, що Сполучені Штати не є найпопулярнішою країною, ну, тобто країною, де Telegram використовується досить серйозно. Якщо ж Павло Дуров не йде на контакт, що, на жаль, зараз відбувається, не блокує російську пропаганду, то, звісно, може розглядатися питання блокування. Це логічно.
Угу. А хто, а хто до нього звертався? До нього зверталися наші спецслужби?
Нацрада, Нацрада з питань радіотелебачення, наші спецслужби, різні були звернення, переважно, ну, тобто це про зміст відповідей можна питати в них.
Нацрада.
Оля Герасим'юк, як голова Нацради, говорила, що контакту, на жаль, конструктивного немає. Служба безпеки, як і Головне управління розвідки, які чітко надали цілий перелік каналів, які напряму використовуються російською пропагандою, вони досі не заблоковані, власне, на відміну від ізізівських і іділівських так, пабліків. Тому, в принципі, ситуація наступна.
От бачите, у нас, так, у нас, у нас от на екрані навіть ми закликаємо наших підписників підписуватися на наш Telegram-канал. І інформацію про вчорашній круглий стіл я отримала з Telegram-каналу вашого, <laughs> так. І пішла за посиланням на офіційний сайт Верховної Ради, де перечитала, що, про що, про, про що йшлося і що говорили, і хто був учасником цього круглого столу. Але от буквально після обіду з'явилася ще одна інформація від ГУР. Юсов повідомив в ефірі Радіо Свобода про те, що Росія активно розпочинає кампанію «Майдан-три» і залучає українських політичних і громадських діячів і тих, хто має багато підписників, для просування своїх от наративів і для розколу українського суспільства. Чи, чи знаєте ви про, про що це і кого саме з відомих, Юсов не називав прізвища, чи кого саме з відомих там блогерів чи політичних діячів вже, так би мовити, за, завербували?
Звісно, ніхто не буде називати прізвище, бо за тими, кого завербували, буде вестися стеження і, відповідно, можна притягати до відповідальності за національну зраду. А ще цікавіше, то можна і перевербувати, так, щоб ті а, накази, які надходять з Росії, відповідно, можна було викривати і, знову ж таки, фіксувати тих, хто готовий за там срібняки, в принципі, продавати національну безпеку. А питання присутності російської дезінформації в українських соціальних мережах, чи коректніше в соціальних мережах, які діють в Україні, це не є політичне питання, тому, звісно, останнє слово буде далеко не за нашим комітетом, не за Верховною Радою, а як і у випадку з Однокласниками і ВКонтакті, Mail точка ру, Касперський, один ес, Бухгалтерія і так далі.
санкційні списки Служби безпеки ер ен бе о, але ми точно маємо максимально знайти механізм, як мінімізувати ризики, бо тут телеграм-канали, знову ж таки, так, от, яким дуже йдеться про монетаризацію, для яких це хороший бізнес, і це цілком нормально. Соціальна мережа дає можливість заробляти. Правда, медійникам, наприклад, заробляти на ігорці не можна, та, але телеграм-каналу, будь ласка, чи там поширювати якусь легку дорослий контент, та, от, в медіа заборонено, а в принципі в телеграм-каналі аналогічна історія. Тому тут якби є певна нерівність, яку теж би треба було вирішувати. Оптимальним варіантом для нас насправді би було, щоб українські користувачі, особливо ті, які використовують не для приватних цілей, тут взагалі держава втручатися не може, але м- позиціонують себе як медіа, та, от, щоб вони реєструвалися як медіа, це цілком реалістично, відповідно до закону до медіа, але це покладає відповідальність. Хоча, знову ж таки, наголошу, що свобода слова – це про відповідальність, бо в найвільнішій з точки зору свободи слова Сполучених Штатах, якщо ви будете говорити неправду, вас завжди можна притягнути до відповідальності, навіть якщо ви президент Сполучених Штатів.
Ну, звичайно, так, але ми говоримо про анонімні телеграм-канали, які несуть велику шкоду, і, власне, вони так, не добираючи слів, вчора відреагували на пропозицію закрити Telegram. Так, ну і інформація от теж поступила, що українські хакери атакували найбільший інтернет-портал у Росії Mail точка ру з хорошого. І, а щодо, а щодо Тіктоку, от дивіться, була така ситуація, в нас на минулому тижні була журналістка із Німеччини, ми обговорювали тему вбивства наших українських баскетболістів. От, і вона казала, як мама підлітків, вона каже, що діти, і німецькі діти, і ну, там, ті, хто здійснили, скоїли злочин, то вони були турецького, грецького походження. В Тіктоці дуже поширені російські наративи про путінські групи, і діти це підхоплюють, не задумуючись, що це таке, про що це, і там, ну, це, це виникають цілі флешмоби. І так, отакий, от, так, така пропаганда є. Що, що з Тіктоком? Якби ви туди зайшли, то там ого.
Ну, по-перше, знову ж таки, хто має заходити і протидіяти, забезпечувати якусь комунікацію з адміністрацією, але тут буде ще складніше, бо навіть Сполучені Штати з цим поки що не знайшли систему, як взаємодіяти, то знову ж таки наші спецслужби, так? От, в принципі, вони досить чітко працюють по тому, щоб відстежувати синтетику, тобто де є реальні накрутки. От, але, як і з будь-якою іншою мережою, є величезна проблема в тому, щоби мати комунікацію з адміністрацією цієї мережі. Ну, наприклад, та, якби представництво Мети Фейсбуку, та, чи там Альфабет Ютубу було не десь, а в Україні, та, набагато легше було би комунікувати, оперативніше реагувати, а так нашим спеціалістам доводиться витрачати величезну кількість сил і енергії для того, щоб, наприклад, не банили за згадування полку Азов. Так? Бо така проблема теж була. А з TikTok все складніше, і з Telegram вони не готові підписуватися під правила, які встановлюють європейські стандарти. Зараз Європейський Союз прийняв Digital Service Act, тобто як взаємодіяти з діджитальними платформами, соціальними мережами. І ключова історія – це те, щоб країни-члени Європейського Союзу мали з ким комунікувати і, відповідно, до кого спрямовувати свої запити, якщо вони виявляють, ну, дезінформацію, та, пропаганду, булінг, булінг, там, інші негативні явища. Знову ж таки, заклики для, до насильства. Бо TikTok працює дуже технологічно. З одного боку, ви не можете там розмістити відео, яке містить хоча б натяк на насильство, там, наприклад, уривок з боксерського поєдинку. Та одразу будуть різатися появи і тому подібне. Але в той же час логічно, що а, там групи, які між собою спілкуються і закидають якісь от такі от наративи дуже часто, а, які ведуть навіть до загибелі, так, от, ну, вони ж не відео розміщують, та, вони зовсім по-іншому працюють. Тому це величезний виклик не лише для України. Чому в Україні це подвійний виклик? Тому що ми у війні, і в нас питання, власне, балансу між свободою слова і інформаційною безпекою, воно дуже і дуже чутливе. Але ще раз нагадую, пріоритет – це життя людини. Пріоритет – це захист нашої з вами держави. І якщо ми можемо довести адміністрації мережі, та, що, в принципі, використовується геноцидальна риторика чи терористичні заклики, та, то, відповідно, ми маємо мати механізми вплинути на мережу, щоб вона таке блокувала, не поширювала. А якщо ж мережа відмовляється, ну, перепрошую, але в нас нема розкоші там чекати, поки щось там рак на горі свисне, чи доєднаються ці мережі до адекватного реагування. А тут мені дуже часто закидають, що наш комітет треба перейменувати на свободу не слова, ну, знову ж таки, забуваючи, що комітет, в принципі,
Ви згадаєте попереднього голову комітету просто. Ну, не ви, а я глядачам кажу.
все нормально.
Так,
За, за нього все було добре, тому що були, боролися медведчуківські канали та от.
та, все було прекрасно. Нестор Шуфрич, якщо наші глядачі забули. Та.
Тому, в принципі, історія така. А свобода слова – це про відповідальність. А якщо, власне, телеграм-канали себе порівнюють з журналістами, будь ласка, реєструйтеся, наберіть на себе обов'язки. Вас без застережень совісті можна буде кликати на прес-конференції, ви чітко покажете вашу фінансову складову, хоча, звісно, цього дуже не хочеться робити, зважаючи на те, що дуже багато грошей доведеться пояснювати. Зокрема, можливо, ми б таким чином і дізналися опосередковано, а кого таки завербувала російська розвідка, бо, би, бо побачили б надходження, ну, не з Росії, це зараз технологічно складно, та, але там через криптогаманці в якихось екзотичних територіях, наприклад, там Об'єднані Арабські Емірати чи досить часто Грузія. Та. Тому це виклик, який точно не можна ігнорувати, а вой в телеграм-каналах – це нормально. Ми, коли блокували як країна російські соціальні мережі, вой стояв не менше. Коли, власне, забороняли діяльність проросійських партій, вой стояв менше. Чому? Тому що була активна фаза війни. Зараз на весь світ піднімають хайп, бо ми, власне, намагаємося обмежити можливість еф ес бешної агентурної мережі під прикриттям церковної організації, тобто Московського патріархату, та далі промивати мізки. Якщо адміністрація Telegram справді, декларуючи цінності там, свободи спілкування і тому подібне, готова, як у випадку зі Сполученими Штатами, протидіяти тероризму, протидіяти насиль... риториці насильства, аплодую стоячи, ніхто взагалі не буде мати претензій до тієї мережі. Хоча, знову ж таки, все вичистити точно не вдасться, але принаймні у нас буде механізм. Як цим будуть користувати наші спецслужби? Це питання, знову ж таки, до них, от, але принаймні зброя буде. Якщо такої зброї немає, а по нас валять російською пропагандою, то не реагувати, ну це злочинно, тому що це веде конкретно до втрати людей.
Ну і з, а з іншого боку, це треба поширювати засади медіаграмотності і просвітництва, так, серед, серед, а, так.
Двома руками за. Тільки одна проблема, та це а, завдання на покоління. Та? От, для того, щоб у нас це покоління було, нам потрібно його захистити зараз, тут і вже. І якщо, в принципі, ми будемо говорити про те, що ну давайте там будемо вирішувати це питання, коли створиться українська мережа, або ми популяризуємо якусь там західну мережу настільки, щоб замінити, ніколи цього не буде. Люди ніколи не йдуть туди, де незручно, вони завжди будуть там, де зручно. Так, Telegram зручний.
Там, де багато тексту, і треба включати критичне мислення і, і напружувати мізки. Легше почитати якусь.
Це не означає, та, це не означає, що не треба займатися медіаграмотністю, це не означає, що не треба верифікувати джерела і дивитися, наприклад, львівську мануфактуру новин з перевіреними, верифікованими джерелами, так.
От, але в той же час ми розуміємо, що це складно і не всі люди будуть це робити. Навіть якщо ми там навчимо, дамо там інструменти, та там зобов'яжемось, зобов'яжемо там медіа а, позначати джерела, наприклад, як Telegram, як неверифіковані джерела, заберемо з Telegram, там, як в Сполучених Штатах з TikTok, всі офіційні пабліки, та все одно це і далі буде певний виклик, але коли ми говоримо про виклики Telegram, ми говоримо не лише про одну мережу. Ви згадали про TikTok, ми можемо згадати Viber, де досі днюють і ночують всі там чатики О С Б Б, та?
До речі, так.
От, і пам'ятаємо, які були, власне, батьківські комітети, от, і ми там пам'ятаємо, які були інформаційні а, атаки, власне, через цю мережу.
Батьківські комітети.
Тому, ну, це насправді дуже складний постінформаційний світ, і те, що а, Всесвіт не навчився регулювати а, досить ефективно а, свою взаємодію з віртуальним всесвітом, тобто з інтернетом, зараз при появі штучного інтелекту ставить величезні виклики. Ми, звісно, як людство переможемо, от, бо ще не було такого, що ми не перемагали свої винаходи. От, але, на жаль, при багатьох винаходах, як, наприклад, при тому ж самому динаміті та чи пороху, на жаль, це відбувається величезною кількістю втрат. Щоб втрат було менше, треба цим користуватися з розумом. Якби наші громадяни користувалися Telegram з розумом, то у нас би взагалі не було розмов про те, що його там треба якось обмежувати, чи контролювати, чи спілкуватися з мережою, з адміністрацією мережі, що вони блокували певні пабліки, бо люди, бачачи відверту російську ахінею, просто би самі блокували би ці канали, ніколи на них не підписували.
Ну, дивіться, наші, я сподіваюся, що наші читачі і наші глядачі – це ті, хто перевіряють інформацію і довіряють Львівській мануфактурі новин. Ми сьогодні перед етером запустили, запустили опитування. Богдана, можеш вивести, якими джерелами інформації користуються наші глядачі Львівської мануфактури новин, наші читачі? От, ну і така, можна вивести? Ага. Так, ну там до, до етеру, до початку етеру дев'яносто дев'ять відсотків джерело інформації – це телеграм-канали. Ось така історія. <laughs> І три відсотки тільки телемарафон, до речі, пане Ярославе. Що з телемарафоном?
Ну, е, поки що працюємо над тим, щоб його наситити більш верифікованою інформацією, зокрема про те, що відбувається на лінії фронту. Більше стало матеріалів з армії Т В, тобто самі військові розповідають про те, що відбувається. На жаль, є досі питання про баланс, ну, але Хочу нагадати, що це шість каналів, з яких двоє опосередковано належать, а, власне. А, а опитування ви проводили в Telegram, так?
Ну, так от. Так, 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 так. В Telegram Львівської мануфактури, ну так.
Ну, логічно. У нас є дуже хороший жарт з цього приводу. Я зараз повернусь до єдиного марафону просто. А коли головне управління розвідки сказало, що Telegram несе загрозу для національної безпеки, то всі жартували, що про це було повідомлено на офіційному Telegram ГУР в Telegram. Та? От. Ем, в принципі, тут дуже важливий аспект. Так, зараз є певні обмеження в рекламі, а відповідно менші можливості для комерційних каналів, які входять в єдиний марафон, мати альтернативні джерела, ніж ті, які забезпечує держава. Але в держави коштів теж дуже мало, і, в принципі, їх треба спрямовувати на безпеку та оборону. Цей рік забюджетований. Я зараз надав запити до Державної аудиторської служби, Рахункової палати, і Державна аудиторська служба вже пообіцяла провести в першому півріччі поточного року аналіз витрат Міністерства культури та інформаційної політики, зокрема і щодо, власне, тих статей витрат, які пов'язані з марафоном. А Рахункова палата на засіданні має розглянути теж можливість проведення такого аудиту, щоб ми чітко, ну, якби побачили, та, от, чи вартує шкура вичинки. А, але падіння довіри, воно вже примушує комерційні канали дивитися наліво, та, тобто чітко сказати, а чого ми будемо там спільно втрачати в цій братській могилі, от, якщо ми можемо повернутися до мовлення, яке було у двадцять першому році. І тут, як то кажуть, увага, питання. А чи має держава, та, ну, Telegram ми вже закрили, та, от, ми вже з цим справились, у нас вже це вирішене питання загалом. Єдина проблема, що дев'яносто п'ять відсотків навіть такого поважного медіа, як Львівська мануфактура новин, користується джерелом, Telegram як джерелом. Та, от, і ніщо ти цим не зробиш. Так от, е, власне, е, якщо ми повернемося в двадцять перший рік, які у нас можливості впливу як держави, те, щоб на Інтері, на один плюс один, на Ми Україна, на інших комерційних каналах не з'являлися час від часу дивні такі експерти, які би розповідали про те, що, ну, ви знаєте, ну, питання, чи, що, чи там Росія окупувала Крим, а може це кримський народ насправді хотів, щоб бути там частиною великої Росії, не все ж так однозначно.
Ну так, але, але в телемарафоні теж, вибачте, давали в штангу і з'являлися такі експерти.
А наскільки часто?
Так. За скільки часу? Ну, ну за два роки.
Наскільки часто? Суттєво менше, ніж до двадцять першого року.
Ну, суттєво менше, звичайно, так.
От, а, але знову ж таки, єдиний марафон був справді рішенням для двадцять другого року, коли жоден комерційний канал не міг забезпечити двадцять чотири на сім.
А зараз це не рішення або часткове рішення, ну бо насправді, якщо до єдиного верифікованого джерела інформації немає довіри, то воно не єдине і явно не верифіковане, і всі йдуть в Telegram, хочемо цього чи не хочемо, та? Бо там і швидше, і оперативніше, єдине, що дуже часто з російським присмаком. А, відповідно, тут дуже важливий баланс інформації, присутність різних думок, як експертних, як політичних, звісно, не того, що стосується війни, а стосується політики і економіки. От, а наскільки готові таких стандартів дотримуватись редакції, ну, Суспільне, наприклад, готове, та, от, але це один слот з шести. Подивимося на інші канали, ну і мій прогноз, що якщо щось суттєво не поміняється, чи це в загальному, скажімо, ситуації в країні, бо, чесно кажучи, якщо б ворог був під Києвом чи під Львовом, ми б з вами зараз говорили і не про Telegram, і не про єдиний марафон. Ми б зараз говорили, ну, не факт, що говорили, та, тобто була б та ж сама історія з там, людьми, які готові брати зброю, не готові, не підготованими, так, от, але, звісно, на жаль, їх буде суттєво менше, ніж було в двадцять другому році. Тому е, в нас є розкіш зараз, в принципі, шукати цей баланс між захистом інформаційної безпеки, адекватністю подачі інформації, та, щоб вона становила довіру суспільства, от, і механізмами її подачі. От, дискутувати з піною в роті про те, що там блокувати, що підтримувати, як верифікувати, як вчити критичного мислення і тому подібне. Чому? Тому що нас захищають наші Збройні сили. І наше ключове завдання, все, що заважає їм, воно має бути відкинено. В принципі, аж до того, щоб там жорсткими методами.
Так.
Що допомагає, це має підтримуватися.
Це... Ну, в телеграмах, бачите, і ви навіть оголошуєте збори, і через телеграм-канали збори для З С У організовуються.
Тому в єдиний марафон
Це...
це найменше, що насправді, тому що, тому, в принципі, там і через YouTube, і через Facebook, і через інші мережі, і через Львівську мануфактуру новин теж можна оголошувати, і, в принципі, є цільові сайти, які це підтримують. Telegram, як і будь-яка мережа, допомагає. Telegram явно найбільше поширення, тому, в принципі, щоб звернути увагу, чому там зараз всі державні структури? Ну, тому що це найдешевший доступ до а, глядача. От, але це і легалізація того, що паралельно існують всякі резиденти легітимні, так, от, які дуже чітко працюють в інтересах країни-агресора. Тому це не питання точно непросте. От, політичної волі на заборону тут можна всім користувачам Telegram видихнути раз і назавжди, поки м, представників окремих каналів запрошують на прес-конференції до президента, Можна бути сто відсотків спокійним, ніхто не буде блокувати, і навіть заяви тих структур, які в принципі можуть підняти це питання на такий рівень, мається на увазі ер ен бе о, ес бе у чи ГУР, ну вони скорше як заяви, так, щоб, друзі, ну звертайте увагу, що ви читаєте в Telegram. Не все, що в Telegram, знаєте, це не радянське телебачення, якому треба було вірити, тому що через нього говорить партія. Є інша думка. Якщо вам особливо емоційно забарвлена інформація, незрозуміло якого там походження відео, звернення Зеленського з грузинським акцентом, Залужний, який не вписується в рамки свого тіла і тому подібне, скоріш за все це фейки. І з фейками одна дуже практична річ. Їх просто потрібно відправляти в смітник і блокувати тих, хто їх поширює.
Так, добре. Ми тоді по, по Telegram ми поговорили. Тепер коротко ще, знаєте, щодо от зараз в суспільстві, напевно, це вчора виникла тема номер один ввечері по Telegram, а зараз, звичайно, українське суспільство і військовозобов'язані чекають на мобілізацію, на закон про мобілізацію. Чи передбачається бронь для представників медіа, для журналістів?
Поки ні. В принципі, бронь для медіа буде аналогічна до броні до інших підприємств чи установ, і, але це етап першого читання. Насправді зараз закон пройшов етап узгодження тематичних блоків, так, тобто не поправок, та, а там, умовно кажучи, що ми робимо з аспірантами. Та, і є домовленість комітету, що аспіранти незалежно від форми навчання мають можливість довчитися, так, от, але при цьому Міністерство освіти встановлює дуже чітку систему перевірки, щоб це було справді навчання, а не там ухиляння, так, от п'ять років від призову, а, в принципі, без будь-якої там освітньої наукової діяльності. Так. Там аналогічно по інших там критичних блоках, ну, наприклад, термін служби перебування в бойовому розпорядженні. Так. От. За, на наступному тижні колеги з Комітету з питань національної безпеки та оборони, всі колеги, які подавали правки, будуть вже проходитись по правкам та відповідно до цих там великих блоків. Планувалося, що на початку березня ми вийдемо на перше читання. Я думаю, що це дуже були оптимістичні оцінки, скоріш за все, на якийсь рівень закону, так, проекту закону ми зможемо вийти на середину березня. А, в принципі, Генеральний штаб на чолі з Сирським взяв так само час на оцінку і закону, і правок, ну, бо не зовсім вони його готували, так, а був інший головнокомандувач, коли цей законопроект подавалися. Тому я думаю, що якщо ми вийдемо в другій половині березня на голосування, це буде, ну, насправді великий успіх, отже, ми знайшли консенсус по дуже критичних питаннях, але я більш стримано би сказав, що це, скоріш за все, буде квітень. За таких розрахунків перші мобілізовані по цьому закону потраплять на фронт не раніше жовтня, тому що всі процедури, піврічне навчання і тому подібне, ну, чітко нас вже відкидають в осінь. Але чи це є критично важко, але не критично, чому нам всім треба пам'ятати, у нас і досі триває мобілізація. Просто мобілізація по законам мирного часу. Мобілізація по законам воєнного часу у нас от тільки зараз буде впроваджуватися. І тут, ну, хотілося б просто подякувати всьому українському суспільству, бо насправді унікальна ситуація, коли країна десять років і два роки після повномасштабного вторгнення воює волонтерами, добровольцями. Тобто тими людьми, в яких було відчуття обов'язку, які в кращому випадку за першим дзвінком з воєнкомату чи покликом з воєнкомату прийшли і пішли воювати. Це переважна більшість людей, які зараз знаходяться і в Роботино, і намагаються вирівняти лінію під Авдіївкою. Тобто, ну, насправді героїчна нація. От, і, власне, їхня жертовність дає нам з вами можливість говорити там про те, як ми будемо реагувати на Telegram чи на єдиний марафон.
Так. Ну, але перемагати треба скрізь і на інформаційному фронті теж, тому що маємо справу із серйозним противником. Так, це був народний депутат України, голова Комітету свободи слова Ярослав Юрчишин, який нас трішки заспокоїв, що ну, треба якось, <laughs> треба якось з Telegram е, е, воювати, достукуватися до власників Telegram-каналу, але найголовніше це самим е, включати критичне мислення і е, розвивати свою медіаграмотність, не довіряти, довіряти, як то кажуть, першоджерелам і офіційним джерелам. Дякую, Ярослава, слава Україні!
Навзаєм. Героям слава!